Вітання, друзі! Мене звати Олексій Огурцов, я підприємець у голові та лікар у серці. Щодня створюю компанії, команди та системи, де хаосу немає місця. І хочу, щоб і у ваших компаніях не було хаосу. Мій шлях – це не якась там казочка, а гра на високих ставках і оборотах, жорсткі рішення, ризики, злети, за які варто боротися. Ви на каналі Бізнес360. Тут немає жодних рожевих окулярів, тільки суха правда про бізнес, жодної водички, досвід і перевірена практика. Поділити 1 мільйон – це війна і часто кінець партнерства. Пуф! Готуйтеся йти дуже повільно. Дружба плюс бізнес – це ілюзія. Чий вирішальний голос теж треба проговорити. Все в цифрах і строках. Ніяких ми подумаємо. Отже, сьогоднішня наша тема – це партнерство. Суха правда про бізнесу, чому це важливо і чому це необхідно знати і пам'ятати. Поїхали. Партнерство – це не дружба, не романтика і точно не разом веселіше. Це інструмент виживання і прискорення для вашої компанії. Партнерство дає швидкість, але ви маєте пам'ятати, що можливість завжди має свою ціну. І якщо ви не готові платити цю ціну, навіть не починайте партнерство. Отже, факти без ілюзії. Партнерство без документів – міна уповільненої дії, пуф, яка скоро взірветься. Домовленості на словах розсипаються, коли на кону великі гроші. Суд – це дорожче, ніж правильно оформлена правила на старті вашого проекту і вашого партнерства. Отже, саме основне, друзі, це є корпоративний договір. Це конституція вашого партнерства. Жодних веселих посмішок, тільки корпоративний договір. Отже, поїхали. Розберемо фундаментальні правила партнерства. І перше правило – все на папері. Довіри в бізнесі не існує. Є тільки документи. Спочатку меморандум, потім корпоративний договір, далі вже статут. І тоді вже можна працювати. Все, що сказано, це повітря, все, що записано, залізобетон. Кожен випуск ми про це говоримо, і ви маєте нарешті вже це запам'ятати. Структура бізнесу – це друге питання, яке воно може бути. Це є, наприклад, ТОВ, або ж інша якась форма управління, юридична форма. Хто є учасники? Як діляться частки? Без чіткої структури це все хаос, який призведе до проблем і нюансів.
Третє. Внески та зобов'язання в ваш проект. Хто що вносить? Гроші, бренд, час або приміщення. Ви маєте це все розписати. В кожного може бути свій внесок. Все в цифрах і строках. Ніяких ми подумаємо. Ви це зрозуміли? Якщо так, рухаємося далі. Правила управління. Хто приймає стратегічні рішення у вашому товаристві, де є партнерство? Хто вирішує конфлікти і на якому рівні? Хто відповідає за операційну діяльність? Не домовилися зараз на берегу вашого проекту. Потім буде війна. Колись там. Побачите. Що фіксуємо в корпоративному договорі? Це дуже прям скорочено і рекомендовано для вас. Внески, гроші, час, приміщення, інтелектуальну власність, наприклад, права і обов'язки, хто має право підпису, хто займається фінансами, хто займається маркетингом, на кому якісь паралельні бізнеса. Це все треба прописати. Управління. Яким чином відбувається управління? Одноголосно, чи більшістю, чи кворумом, чи вирішальний голос. Теж треба проговорити. Розподіл прибутку, як він буде розподілятися. І вихід з оцього проекту. Дивіденди, умови продажу частки, кому ця частка може першочергово продаватися, переважне право, план на будь-який момент, смерть, банкрутство, розлучення, любе. Ви маєте це прописати. Отже, що може бути? Може бути конфлікт. Мають бути переговори, медіація, ну і арбітраж. Можна прописати також заборону конкурувати, щоб партнер не конкурував. Коли ви відкрили разом якесь підприємство, клініку, медичний центр, немає важливості, що він побачив, як працюють ваші процеси, що ви класно це все робите, і через півроку або через рік взяв і відкрив напроти щось своє. Ви маєте це проговорити. І він має на це право, якщо ви це не записали. І відносно те, що ви любите завжди, план Б. Якщо партнер помер, зник, розлучився, що ми робимо в цьому форматі? Зверніться до юристів, вони обов'язково вам скажуть. Розглянемо три типи партнерства, з якими я стикаюся. Без фільтрів, без прикрас. Перше. Звичайний, банальний, найпростіший, який працює. Фінансовий актив. Хочете грошей – шукайте інвестора. Але усі ви маєте пам'ятати, без плану і моделей грошей не дадуть. Ви маєте чітко сформулювати бізнес-модель, бізнес-план, план продажів, структуру витрат. Люди не дають просто гроші. А якщо хтось дав без цього, Чекайте проблем в ближньому майбутньому. Вас бізнес заберуть. Люди завжди цінять тільки інструменти і правильний підхід. Наступне – інтелектуальний актив. Наприклад, ви застрягли в бізнесі. У вас воно щось рухається, ви не знаєте, як систематизувати, покращити, масштабувати. Потрібен мозок, мегамозок. Партнерство із системним баченням прискорює багато бізнесів. Я консультую багато бізнесів і прискорюю їх. Не завжди у партнерстві, але завжди знаходжу спеціальний, власне, домовленість, як правильно цим працювати. Але ви платите частину своєї свободи, тому що рішення не всі приймаються за вами, і ви маєте це розуміти. Наступний вид партнерства – це адмінресурс. Хочете ринок і швидкість, щоб за ринок цей захопити швидше, ніж інший ваш конкурент, берете того, хто відкриває будь-які двері у будь-який кабінет і приймаються ті рішення, які вам потрібні. Але спитайте себе, чи готові ви віддати контроль за цією швидкістю, і цією швидкістю буде контролювати хтось інший. Ілюзії, що вбивають партнерство. Поїхали, друзі. Поділити $1000 дуже легко при свічках у ресторані. Поділилися, розійшлися і всім весело. Поділити 100 тисяч доларів важко. Юристи і нічні переговори. І думаю, що ви домовитеся, якщо ви не маєте нормального корпоративного договору. Поділити 1 мільйон – це війна і часто кінець партнерства. Я це дуже так завуалював, але ви маєте прекрасно розуміти, що ці правила працюють роками, і їх вже перевірили багато бізнесів. Дружба плюс бізнес – це ілюзія. У бізнесі править холодний розрахунок на емоції. Дружба рідко переживає цифри. І ви маєте, на жаль, це пам'ятати, це гірка правда. Якщо хочете зберегти стосунки, будуйте на правилах і правила прописуйте. Отже, мій досвід, я завжди впартнерюся, я завжди в партнерстві, не через потрібне плече, а через швидкість. 10 точок, 20 точок – це є плюс 40% до капіталізації свого бізнесу, мого бізнесу. Але правда проста. Хочете все робити самі? Готуйтеся йти дуже повільно. Світ не буде чекати, поки ви будете розвиватися, доганяти світ. Світ буде рухатись набагато швидше, ніж ви. І останнє правило, друзі. Партнерство не про разом легше. Партнерство про разом швидше або разом згоріли. Ви маєте це прекрасно пам'ятати. Будуйте все на документах, а не на ілюзіях. Все, що сказано повітря, все, що записано, залізобетон. З вами був Олексій Огурцов. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, на які я завжди буду вам відповідати. До зустрічі, друзі!